Ай, праворуч в кадрі костел. Бачите, вже так. Осінь. Так, це осінь. Це жовтень. В Трускавці триває сезон дощів, майже дванадцята година дня. А ми вийдемо до шайби і прогуляємось до гори вулицею Суховоля. Колись така вулиця була дуже популярна, дуже заповнена. Ви розумієте, скільки там з рубіна, янтаря, алмаза, кристала. Скільки людей цією вулицею йшло вниз, <laughs> а потім повертались вверх. Так. Дуже-дуже давно це було, зараз вже цього нема. Шайба, шайба відновила роботу. Ще на початку літа відновили, вам про це розповідали. сто гривень. Квиток. А ще вулиця Суховоля відома тим, що нею можна дійти до верхнього бювету. Він не працює, але кому цікаво подивитися, який вигляд має верхній бювет, то вам теж вулиця Суховоля до гори. До чого працюючого можна дійти вулицю Суховоля? Там, мабуть, тільки до дельфінарія. Ну, з такого ж там на горі працює. А, кристал. Та, я забуваю постійно, що кристал працює. О, дивіться, одяг, все по тисячі гривень. Так от, ще покажу печеру Аладдіна, то соляна печера. Теж написано печера Аладдіна, а сидить баба Яга з котом, та? <laughs> Кав'ярня «Шоколад». Цікаво, що вона досі існує. Я вже чомусь думав, що вона припинила роботу. А йдемо далі до гори. А, так от що я казав, кристал ще можна дійти, якщо йти далі прямо-прямо. З такого, що працює. Універмаг розбирають. Вілла Олімпія, весна. Теж нагадаю, весні відпочивали наші підписниці. У вересні кілька підписниць. <laughs> Кількох з них звали Світлана, одну звали Наталя. Ну так, передаємо всім вітання. Так, проскочимо. Перед Ланосом проскочимо. Так, звичайно, що проскочимо. І йдемо далі. Це дванадцята година дня, тому тут так людно, тому так багато людей, що весна йде на водопій. В інший час тут не було б так багато людей.
Ну, тут теж залишки. Ще подивіться, потім взагалі цього не буде. Ну, цікаво, що це, що горів, бачите, його досі не розбирають, не продають. А і, власне, весна. Весна хороший готель. Ну, а якщо ви не потребуєте нічого кращого, так скажемо. Праворуч зона ресторанів, кафе, магазинів, тандир, білий дворик. Теж якось так стало, що досі всі працюють. Там перукарня відкривалась кілька років тому, чесно, не знаю, чи працює. Хто знає за перукарню, напишіть, бо самому цікаво. Так, так виглядає, що перукарня працює. Можете не писати. Я вже сам побачив, працює перукарня. Українська та азербайджанська кухня. А магазини одягу, взуття. Вони не дуже тут працюють, незважаючи на те, що це, бачите, і такий час, і така пора, що цілком що вони працювати. Магазин дитячий одяг. Таке враження, що взагалі звідси виїхав, бо щось там взагалі нічого нема. А, далі тут, а тут суцільна оренда. Багато що закрилося. Ну, ми бачимо Трускавець майбутнього. Трускавець майбутнього може жити під гаслом оренда. Тут туристична фірма відкрилась. Донедавна теж одяг продавали. І ліворуч вхід в Кришталевий палац. А направо вулиця Роксолани. Далі вище буде Женева ліворуч. Тут колись теж, пам'ятаєте, багато чого було. І ресторани, і кафе, і купа всього. А тут де Соломія, туди хто це сам автомобіль в'їхав на гонках. І Кришталевий палац. Державне управління справами. Можна звідси заходити, можна знизу заходити. Але ми зупинили, що тут далі. Женева. Зліва спочатку Рубін, потім вище Янтар. Справа вже. І кілька непрацюючих кафе-ресторанів. В Женеві станом на зараз, я розумію, ну, окрім Женеви, працює ще Артек, дитячий табір.
А так, взагалі кажучи, жовтень, жовтень хороша пора приїхати в Трускавець. Тут не завжди так, як сьогодні, не завжди дощі, не завжди холоди. І можна ще і по самому Трускавцю нагулятися, по околицях, можна на екскурсію поїхати. Та варіантів є багато. В спа сходити. <laughs> Така темнота, та ніби, ніби вечір, але насправді це дванадцята година дня. Це дванадцята година дня. Лева треба трошки помити. Що я вам скажу? Теж. Хвіст за пісню. Йдемо далі. Ці леви теж такі трошки занедбані. Райфайзенбанк ще працює. І напевно тут більше нічого в цьому будиночку не працює. Райфайзенбанк останній, хто працює. Ренесанс то точно вже давно не працює. Ні кафе, ні ресторан. Таке враження, що тут з дня відкриття оренда. <laughs> Перейдемо на той бік. Що, Рубін ще більше заріс. За той час, що ми тут не ходили, кілька місяців. Тут скоро так все заросте, що Рубіна і не буде видно. Ліворуч Джардіно Італіано. А, і, власне, Женева. А, Рубін. Рубін подобається мені. Маю знайомого, який колись працював в Рубіні. Купу історій розповідав про Рубін. Але що? Ви б знали, що там зараз всередині. <laughs> Ліворуч Артак Прикарпаття. Знаєш, таке смішно, ну що скажу. Іноді що скажу. Рубін Янтар, вони завжди казали, що Рубін, там все. Подивіться, мені Рубін Янтар однакові. Я навіть історію, як поляк перепутав. Замість Рубіна попав Янтар, чи замість Янтаря в Рубін навіть підійшов. Ключ, ну все як кіно було. Але Рубін Янтар, між ними завжди було, що в нас в Рубіні все краще, все на вищому рівні, ніж Янтарі. В тих янтарів в них все погано, все не так. А потім один знайомий з Янтаря, то сам мені розказував, в нас в Янтарі все краще, як в Рубіні. Мусить, мусить бути таке змагання, та? І наверх ми доходимо до Т К С. В Т К С треш. Ну, не в значенні, що відбувається, а в значенні, що є магазин треш, який чи не єдиний там ще працює, і хіба він ще робить живим цей торговий центр. Тут вже зовсім осінь, листочки осипаються. Праворуч заросло все, там є стежка, можна пройти. Та й би коротше, ми так неодноразово проходили, але зараз підемо трошки, трошки не так, а в обхід. Ну і от, то, що я обіцяв, ліворуч прямо кристал, це то, що і тут живе. А якщо тут повернути направо і пройти ще трошки далі, ліворуч буде дельфінарій. Ще один об'єкт, який тут живий на горі. Ну і окрім, власне, Т К С з його трешем. А, підійдемо ближче. Тут же теж дерева ростуть на балконах прямо. Я про янтар. Ну, і хтось припаркував автомобіль. Ну, я би, можливо, якби <laughs> йшлось про інший магазин, я би сказав, хтось приїхав за покупками, але це так, таке враження, що просто хтось припаркував автомобіль біля треша. А, тут заправка. <laughs> Чоловік заправляє електромобіль. От. От в чому справа.